Всім привіт! Мене звати Каріна, я пройшла курс від InGame і хотіла би поділитися з майбутніми студентами своїми відгуками. За освітою я викладачка. До курсів я взагалі не знала, як працювати за комп'ютером, нічого не розуміла в дизайні. Хіба що в дитинстві грала в Sims і створювала собі персонажів. А зараз я на цьому заробляю. Ну, це просто неймовірно, якщо чесно. Ем, я суміщала паралельно зі своєю роботою, приходила додому по дві-три години, десь дивилась відео, набивала руку, спілкувалася зі своїми однокурсниками, наче знову потрапила в університет. Е, тільки тут з реальною гарантією працевлаштування. От, і передивлялась десь по три рази відео, аби все зрозуміти. Всі завдання відразу на практиці виконувала. І по закінченню курсу в мене було десь вже десять робіт до портфоліо. Одразу після закінчення курсу мені знайшли замовників з Австрії. Це студія геймдеву, з якими я співпрацюю і зараз. Чесно, я на початку дуже боялась, тому що я не розуміла англійської, але в процесі роботи мене навчили вести комунікацію всю в листуванні через Google перекладач. От, і у підсумку десь за перший місяць я заробила тисячу сімсот доларів. На другий місяць це вже було більше двох тисяч доларів, тому що я почала працювати з розробниками мобільної гри. Зараз я маю постійних замовників на фрілансі та основну роботу в компанії. Чесно, роботи дуже багато, <laughs> насправді, але мене все влаштовує, тому що робота творча, постійно різна, і дуже хотіла би подякувати за можливість проявити себе, відкрити в собі новий потенціал, нові можливості InGame. Дуже дякую вам.